Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сімдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять особин за добу вісімсот вісімдесят, танків одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять одиниць за добу чотири. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі сто вісімдесят п'ять одиниць за добу сім, артилерійських систем тридцять дві тисячі шістдесят чотири одиниці за добу сорок, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сімдесят чотири одиниці за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті дванадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу триста двадцять п'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят тисяч сім одиниць за добу сто двадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!